У амброзії 45 видів, але полинолиста схожа на полин листочками, це справжній агресивний монстр. Ось який вигляд має вона у червні. Ну, симпатична. Запросили її з Північної Америки, вирішили з неї ефірну олійку добувати. Ну, це так виявилось складно, і збайдужіли люди до цієї рослини. А вона байдужості до себе не пробачила і помстилася. Розмножується амброзія лише насінням і утворює його в такій великій кількості, що просто хмари можна складати з тих насінин. Добре розвинені рослини можуть давати по 40 тисяч насінин, 40 тисяч дітлахів. А окремі екземпляри можуть і 100 тисяч діток народити. Найстрашнішим для людини є пилок амброзії. Він може потрапити у ніс, у бронхи, викликати сльозотечу, порушити зір, навіть підвищити температуру тіла. У носику та в бронхах відбувається різке запалення. Це може взагалі призвести до нападів бронхіальної астми, яка надзвичайно важко лікується. Зараз, у червні, корінчики амброзії ще невеликі і доволі легко їх можна вирвати. Хоча за сприятливих умов коріння може сягати вглиб до 2 метрів, а може навіть до 4. Насіння зберігає можливість зійти, прорости 40 років. Тобто, уявіть собі, вже ніде немає амброзії. Її начебто усю побороли, але проходить 39 років і десь на подвір'ї виростає ця рослина. Якщо ж насіння недозріле, то воно може зберігатись у ґрунті десь до 20 років і теж може прорости.
Скільки ж вам буде через 40 років? Можливо, стільки, скільки вашим бабусям та дідусям було, коли ви щойно народились. Тобто, якщо сьогодні, у цьому червні та на початку липня, кожен з нас вирве з корінням амброзію полинолисту, то у наших майбутніх онуків буде шанс дихати повітрям без того пилку, який може викликати страшні хвороби. Отже, ми рятуємо себе та своїх онуків від алергії, якщо вириваємо рослину із корінчиком, а не просто її косимо. Бо косити треба багаторазово, щоб не встигало замість однієї скошеної голови у цього монстра-дракона виростати кілька голів. Ми рятуємо ґрунт від виснаження, бо там, де росте амброзія, ґрунти зневоднюються, бо амброзія п'є води вдвічі більше, ніж пшениця, втричі більше, ніж кукурудза, і якщо вона вирішить кругом заполонити, взяти в полон поля, то там нічого більше не буде рости. Ґрунт не зможе плекати культурні рослини. Ну, це ж і голод може бути. Амброзія, яку ти сьогодні знищиш, не зашкодить ні тобі, ні твоїм дітям, ні твоїм онукам. Бо амброзія – це просто трава байдужості. Не треба бути байдужим до свого майбутнього. Не треба думати, що ось ніхто цього не робить, то чому це мушу робити я? Ніхто не робить, хтось та робить, а не робить той, хто не знає. А ти тепер знатимеш, що, рятуючи сьогодні своє село, своє місто від амброзії, ти рятуєш здоров'я своїх майбутніх онуків.